На.
6, 2, 5.
Так, я не розумію оцього.
Я не поняв, чому зараз я це почав бачити, але мені байдуже. Почав, то й добре.
Знаходиться в його стеблі. Що ти зробив?
Батарею другу зарядив.
Ніфіга собі ти тут.
Електрику. О, топ. Ніфіга собі ти маєш, набираєш, я їх шукаю, все. Тупо. Ще щось викладую, а йому ще в дупі, ну ти розумієш.
Так, далі це. Що це таке? Крутити можна.
А, Лукаса система.
Один.
О, удачі. Рахуй на книгу.
Два. Йо, хей, привітки, з вами Al_s_ik та Ващок.
Йоу.
Ну що ж, ми продовжуємо грати Escape Simulator, і це є екстра, рівні екстра. І зараз ми будемо проходити кімнатку Cats in Time. Ну що ж. Ми вже багатенько всього різного пройшли. Це екстра левели, вони доволі мають бути важчими, типу. Ну що ж, починаємо і.
Ой, не начинай.
<laughs> Нема для нас.
Я таке їм на обід.
Ні, для нас немає нічого важкого, так?
Я таке хаваю на обід.
Я поняв.
Я чисто, коли йду їсти, зразу таке розгадую. Диви, гопа, диви, бензин, гоп, привіт, давай підпалимо все і вийдемо звідси.
Гопа, бензин, розливаємо і все.
Змимо і вийдемо. Так, о, регулятор температури, клас, June, July, August, September.
Шини. Шини, шини.
Хтось, коротше, подорожував певний час. Понятно, понятно.
Угу.
Є кнопочка, є гаєчки, є пайнс.
Котик. Котик, гайки. О, це можна. Стоп.
Копійка мені. О, то звук дня? Чуєш?
Ага, я чув. То ти зробив?
Клас. Да, дивись.
О, дай мені, я теж таке хочу зробити.
Я копійку знайшов. Не тупи.
А, це коли копійку так?
<laughs>
Прикольно.
Я люблю котів. Та ти що, мені не поняла. Добре, у нас є пароль, який зв'язаний із світлом. З 4 цифр. З роз. У нас є...
Угу. Угу. Угу.
Поняв. Котики.
У. А чекай, ну а тут щось є?
І все котики.
Ага.
Дуже багато котиків. О, книга є.
Поняв.
Team do not open.
Так.
Добре, пізніше. Коли буде щось вказувати на це, я почитаю. О, електрика. Тут ключ треба на електрику. Екстра батарея. Добре.
Цікаво.
Так, до полички дивись. Тут полички є. Магія цифр. О, курча.
Цікаво, треба буде щось подивитися на це. Так, тут нема.
Диви, тут копійка, як її піднять? Дивись.
Де?
О.
<laughs> Зупинити, напевне. Треба буде якось пробувати. Або що?
О! Я гараж відкрив, тикай.
Що там? А, ніфіга собі. Ну, звісно, звичайний гараж. В кожного гаражі знаходиться отаке. Я і не сумніваюся.
А, вентилятор, якась система ходів.
Так, це О2.
Звичайно, знаходиться, of course.
О, тут є цвяхи. Стоп, а цвяхи можна сюди забити?
А, температура. Тут треба систему відрегулювати, коротше, води. Треба котиків покупати. Добре, у нас є фарби. Ну, ті пальці, ну, які нічого не знають.
О.
Шина, клас. О.
О, пана, глянь. Бачиш? Я молотком зупинив.
Як? Що? Як?
Молотком зупинив.
О, красава. Віддай йому.
Давай ще це так зупинимо. <laughs>
Все, позупиняємо і вийдемо звідси.
Що? Ага. І вийдемо звідси реально.
Дивись, подожди. Дивись, дивись, дивись.
Йду.
Є така загадка, во, дивись.
Йду. О, та я це бачив. Я не поняв, що це таке. Якась дивна.
Треба просто побачити схему, типа, до неї, і все буде good. О, дивись, дивись, що є.
Що там? Угу. О. Температуру ж треба буде, пароль тут треба буде ввести.
Ох, його знати, що це.
Чотиризначний. <gasps> А. У. Прикольно, дивися. Бачиш? Якщо, типа, підказка для того, для паролю, це є оцей котик. І котик каже нам ось це. Зараз я перекладу.
Я да, жовтень.
А, жовтень. А, йдемо. А як жовтень буде?
Так, жовтень. Октобер.
Октобер, окей. 5, 14, 1. Давай. 5, 4... Ой, ой-ой-ой. 5, 14, 1. Опана. Ага, фоточка, щось пише і... Інфраблю, ага.
О, це, до речі, бачиш оце? Оце лампочка.
Ну.
Це якась пароль сюди, бо тут теж лампочка, яка світить.
Де-де-де?
Вон, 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 во. Во, замок.
А, поняв.
Во. Во.
Бачу.
Бачиш? Во.
Та.
Ні?
Та, напевне.
Добре, а це якісь.
Мені вдалося генетично змінити деякі маленькі рослини, щоб вони зберігали важливі дані в своєму корені. Тепер мені потрібно лише пристрій, щоб зчитувати ці дані. 10 причин, чому я обожнюю свого милого містера Вігла. Найм'якіше хутро, найкраща грілка для колін. Поки що на цьому все. <laughs> Enemy.
А, вот, чуєш?
Так, що?
Да, подивись, під вазонками є емблема.
Я бачу цю штуку, але я подивився на кожному вазонку таке саме і тому не говорив. Бо думаю, воно ніби не мало чимось відрізнятися. Дивись, є ще отака штука і ось така штука. У цьому будильнику немає стрілок. Бачиш? В ньому немає стрілок.
Мгм.
Реально, тут щось дуже багато всього. О, монетка в розетці.
Сьома ранку я прокидаюся, восьма час чаю, треть, ну, новий бісквіт. Ось 9:30 працюю на новому проєкті. 11 година бранч, там обідній час, картопля з морквою. 12 PM працюю на Machine Flux Capacitor, коротше, якомусь проєкті.
Інфраблу.
1:15 Містер Wiggles Playtime. Граю з котиком. Мій фаворит, мій популярний. О, коротше, найкраща частина мого дня. Друга година. Вот, коротше, якщо тобі треба година, коли він грає з котиком, він грає в першу 15.
Давай. Перша.
Ланч, твій час. 15.
Опана. Що це таке?
А що, там треба було? Де ти вів?
Та-та-та. Та тут годинник був. Треба було ввести правильну годину.
А.
О, дивися. А, це що буде видно, якщо ми зверху поглянемо, напевне? Ану? Ні? Ні, не так.
А, тут ця штука.
Та-та-та, я думаю, щось з цим зв'язано. Тільки як саме це, типу, зв'язано?
Тут треба засвітити все, ні?
Ні, я думаю, не все. Я думаю, щось треба не засвічувати. А ну, дай я гляну. Якщо тут засвітимо.
Добре, йду далі читати. Гей, Тім, здорово. Мені вдалося полагодити машину часу, чекатиму на вас у Нью-Йорку у 1921 році. Не забудьте використати заряджені батарейки. Зелена заряджена, червона розряджена. ПС. Якщо машина часу не працює з самого початку, спробуйте ще раз, з другого разу вона запрацює гарантовано. Так, дякую, професор.
Угу.
Машина часу, ля-ля-ля. О, 5.
Клас, топ.
5, 5, 6, 2, 5, 5, 6, 2, 5, 5, 6, 2, 5, 5, 6, 2, 5, 5.
Опана.
6, 2, 5.
Так, я не розумію оцього.
Я не поняв, чому зараз я це почав бачити, але мені байдуже. Почав, то й добре.
А, на дошці? Чи що?
Так.
<laughs> А цього не було, мені здається. Прикольно. Вау.
Так, тут з'явились кнопки, коротше, круглі, квадратні і бла-бла.
Я поняв, я поняв.
А, ти тут, так?
Я бачу.
То говори.
Я не розумію цього, чесно кажучи.
Що?
Це точно з цим зв'язане?
А, це світло, інфа блюр. Бачиш, то ти нажав, ти на столі нажав. От регулярне біле, інфа блю це біле.
А, може. А. Може бути. Так, що тут є цікавого?
Квадратне. А. Це тако світиться. Між цими штуками світиться. Так, ще лишається дві штуки. Ще отаку. А, оце от тут і тут світиться. І зверху низу це світиться. Ням-ням-ням. Верхня.
Бокова.
Можливо, оця має бути тут. Є! Що це?
А, і що там? Що це?
Якийсь чіп. Його, напевно, треба. А, вот, сюди, сюди, напевно.
О, дай мені, дай мені.
На, вот тут на землю поставлю.
А, да.
Його, напевно, сюди треба поставити.
Не, і так. Все ж добре.
А ну.
Ти хорош, ти писав.
Що там? Що там?
Але нам ще з рослинами прикол треба робити.
Та мені здається, ні. Мені здається.
Ну, воно, походу, має зникнути, типу, у нас 15 хвилин. Дивись, отут треба температура, плюс оця каністра з бензиною відкрилась, плюс треба пройти оцей прикол з квадратами, зрозуміти, плюс треба.
Ага. Температура, та. Ай! Оце відкрилося!
Що треба? У.
Єма. <laughs>
А, нема power, вот power. Ага, електрика, добре, що буде?
Ага. Три паролі якісь до того power.
Ну тут, походу, рослинка чи що. Утворюють послідовність. У ній кожне число є сумою двох попередніх. 0, 1, 1, вже далі 2, потім сума було 2, 3, потім, ага, 2, 3, 5, 5, 3, 8, 8, 5, 13.
Угу.
А, все, я зрозумів, пішов.
Що?
Це називається після італійської. Я зрозумів, як це працює.
А, послідовність?
Послідовність Лукаса. Чекай, бо тут є ще послідовність Лукаса. Що з Лукаса бере Лукаса, це математика Франсуа Лукаса. Має також розсильне відношення, як персонаж Фібоначчі, де кожне число є сумою двох попередніх членів, але з різним початковим значенням. Число Лукаса часто використовується в точній комбінаціях. Порядок забезпечення комбінацій неважливо, лише цифри у будь-якому порядку. Тобто 2, 1, це буде 3, 1, 3, 4, але 4 на 3 не буде 7. Щось непонятно.
О, ще цю штуку треба точно.
Добре, з Фібоначчі я поняв. З Лукасом не до кінця, але де це юзати, я поки що не поняв.
Блін.
Дуже класно.
Ну це важко, важко.
Так. Як ті квадрати? Де та гантелька? В тебе гантелька. Гантелька в тебе, добре. Значить, ти проходиш.
А я не знаю, яка гантелька.
Ти проходиш, ні, ти проходиш. Ні, проходь. Ні, проходь. О, топ. Ну ніфіга собі ти маєш, набираєш, я їх шукаю, все.
Тупо. Ще щось викладую, а йому ще в дупі, ну ти розумієш?
Я все, я взяв тільки маленьку викрутку і все.
Ні, все, я не хочу так грати.
Ну, то що так зразу? Так, треба щось поняти з цією.
Ти нечесно граєш.
З температурою. Фібоначчі. Оу! Домашня система Фібоначчі.
Де з температура?
Та, температура. Там були якісь цифри?
Але як її вис?
А. Фібоначчі вот. Фібоначчі.
21, 34, 34.
34?
8, 34. 8, 34.
Блін, а нам треба наоборот.
Б 34, а там 8.
Давай, 34 тоді попробую.
Ну, А 8, а там Б 34. З'єднуй хочеш. Так.
Є.
О.
34,8. Так, що там показує воно?
О.
Ага. Чекай, це ти. А. Це зліва, це знизу. Це, напевно, ці штукенці.
Угу.
Отако от. Чик, чик. Потім. Чик, чик. Є. Ема, як все пішло швидко. Так, далі це. Що це таке? Крутити можна.
А, Лукаса система.
Один.
О, удачі. Рахуй на книгу.
Два.
На книгу. Це система Лукаса.
Що за система Лукаса?
Там в книзі пише на другій сторінці.
Ага, ну давай. Так, послідовність числа Лукаса або ряд Лукаса. Це цілочисельна послідовність, названа на честь математика. Ряд Лукаса має таке ж рухативне співвідношення, як і послідовність Фібоначчі, де члени і є сумою двох попередніх членів, але з різними початковими значеннями.
Потім, якщо ми це вниз, ні, це мабуть, це вниз, тоді у нас іде
Числа Лукаса часто використовують. О, і нам треба, напевне, оцю от штуку зробити. Числа Лукаса часто використовують в безпечних комбінаціях. Порядок безпечних комбінацій не важливий, важливі лише правильні цифри у будь-якому порядку.
4.
Ага.
Там мало вийти 4.
4, ну давай, 4.
Чекай, X це 4.
Угу. Потім.
Чекай, чекай, хвильку. Там виходить 4, потім 3, 4 і... Так, 4 плюс 3, получається 7, 7 плюс... Чекай хвильку. 7 плюс 4, получається 11. Так, 11. 4, 11.
Угу.
І 11 плюс 18. 29. І 29.
Є.
Що? Так.
Ключик дали і балончик. Балончик, не знаю, що з балончиком робити.
Ключик я знаю, куди. Дай мені.
Куди? А, точно.
Контейнер тут мав би бути, але.
Ага. Так, і що там?
Батарейка.
Батарейка?
Угу.
Поняв. Батарейку куди? А, одна. Блін, то тільки одна батарейка, нам треба три. Ох, йо, пересте.
<laughs> Походу, ще є отута, де крутити треба.
Ох, йо, пересете.
А скільки у нас часу, до речі? Де час? Ну, у нас 6 хвилин.
6,5.
Угу.
Ну, типа, надія є. Чекай, одна тута.
А от чуєш, тут є ще рослинки і ще якийсь пароль, бачиш, де рослинки?
А, рослинки, реально. Вот рослинки. Напевне, скільки.
І що?
Чекай, що там є? Там є чотиризначний пароль.
А! Тю! Дай мені, господі.
Що там? Що там? Будильник?
М?
А що в будильнику?
Дивись, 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 дивись прикол.
А як так?
Поняв? А я класно тільки що. О, теж є. Типа, це теж частина пазлу.
Можливо. О, є. Є. Так. Є. Потім що ще лишається? Лишається ще одна. 5 хвилин у нас є. І вона має.
Але в нас лишаються оці квіти. Дивись, загадка. Гантелі, квіти і, ну, і вазони. Ну, вазони, точніше. Вазони, гантеля. Бо гантеля, коротше, має цей знак, типу, що воно потрібне, поняв? Що є це частина пазлу якогось.
Угу. Цікаво, куди балончики? Чекай, ну, куди ще балончики мають застосовуватися?
Балончики нікуди не використовуються. Ти їх піднімаєш, на них нема жодних позначок, що ото є частиною якоїсь головоломки.
А де ти показуєш оцю штуку? Що воно є частиною головоломки? Покажи мені.
То що, як я тобі це покажу?
А, єма, це що таке?
Що ти зробив? Що ти зробив?
А кнопка вот.
Де?
Вот квадратна.
Бля, ми ні разу її не нажали.
Ми її ні разу не нажали. Єма. Ну, як це так? Що воно робить?
Заповнити тобі треба так само, як і на кнопку.
А, маленька повністю, велика пуста. Та, була.
Там наполовину одна і.
Маленька повністю заповнена. Ця наполовину.
Одна наполовину, одна на майже.
Саме.
Оця майже, оця майже.
Угу.
Отак.
І оця на. Отако.
Половину, оця наполовину, наполовину.
Тако? А, наполовину.
Отак.
Йо, пересете з тими вікнами. Ех.
Давай. Давай сюди рослини, бля, бо я щас скаженію.
А, тепер треба робити той пароль.
Якось крутити і щось буде знаходитися пароль.
Це не дійсний зразок, не дійсний. Давай наступний.
А, давай, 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 давай. Є такий. Ой, тихо, тихо.
Давай.
Обана. О, давай.
О.
О, 30-26.
3, 0.
Йо, пересете. Ну йо, пересете.
А, просто кнопку ми не нажимали, ти розумієш?
30. 26. Йо, пересете.
Там кнопка весь Там була весь час кнопка, яку ми не нажали. Я просто цю гру ненавиджу.
Я просто, ну в шоці. Так, що далі? Що далі? Щось треба. І що, чекай, ну що він там казав? Мені вдалося полагодити машину часу. А, машина часу на 1921 рік. 1921. А, yes! Що воно робить? Давай. Ми типа в часі. Вау. І що?
А, дивись.
Йдемо. Йо, пересете. Ну ми.
Ще не закінчено.
Ну та, ми би тоді да, <laughs> без питань, ми би нічого не встигли.
О, fuck.
Так. Так. Машина часу продовжується.
Які ми тупі з тобою, чувак. О, диви, диви, диви. О, тут оце.
Що?
Я тобі розкажу.
Давай, давай.
Окей, слухай уважно.
Угу.
Електромагнітний потенціал рослин. Читай першу кульку. Ну, тупить. Маціус пірифолія. Має неймовірно складне коріння, якби його. А, давай, то першу рослинку я читаю, ти маєш робити, окей? Починай з коріння. Має неймовірно складне коріння, якби його рівномірно розтягнути, воно б простягнулося на 3 милі прямо. Однак найбільший електромагнітний потенціал ми виявили не в його корені, він знаходиться в його стеблі. Корінь, вибери корінь.
Угу.
Корінь має бути дуже довгий, типу, по тим всяким приколам.
Угу.
Во, корінь, бачиш?
Угу.
Дуже довгий.
Та-та-та, я бачу, бачу. Багато коренів, типу.
Во, оцей. Тобто, вибираєш, тобто, дивись, зразок, вибираєш умовно.
Та-та-та.
Так, от. Тобі треба корінь, я читав корінь. Оп, от, наприклад, оп, оп, або, наприклад, оп, поняв? Ти, типу, міняєш. Тобто, якщо ти хочеш змінити щось тут, ти маєш перше змінити картинку, а потім поміняти тут.
Я поняв, я поняв.
Окей?
Добре, давай.
Добре, читаю далі.
Пробуємо. Давай.
<clears throat> Так, корінь ми зробили. Наступне.
Петілія сабінус має кругле листя, однак при детальнішому розгляді вади розвитку листя, а також варіації у формі листя стають очевидними. Він отримує більшу частину свого потенціалу з коренів. Кругле листя має.
Угу. А стовбур?
Добре, і останнє читаю.
Стовбур ще.
Зараз, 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 хвилиночку, окей.
Угу.
Вінке Куріо має лише кругле листя. Я помітив деякі іскри, що пробігають навколо них. Мені ще належить детально дослідити цей вид, але я думаю, що саме звідти походить електромагнітне випромінювання. Добре, дивись, на горі точно кругле листя, а от з коренями.
Там. Угу. Чекай, воно казало, що має довгий корінь?
Корінь оцей довгий, та. А які в нас є варіанти? Чекай.
Ха, ну добре.
Ну, кругле листя добре.
Так, кругле листя. Корінь довгий.
Ну, а от або це, або це, або це. А ну, чекай.
Ні. А тако?
MPT. Ну. А, тут ще батарейку треба вставити, до речі, фанфакт.
Угу. А.
О, копійка.
Мяу. Рівномірно розтягнути, воно би простягнулося на 3 миль. О, добре, добре, добре.
А, я тут заряджу батарейку. Диви, тут зарядиться батарейка, до речі, від сонця.
Ага, окей.
Ось, чекай, стекло.
Пелюстки я. Що там?
Так, тут я заряджу батарейку.
Що там? Ага, добре. Добре, має кругле листя, однак при детальному розгляді вади розвитку листя, а також варіації у формі листя стають очевидними.
Лист колючий.
Він отримує більшу частину свого потенціалу з коренів.
А дай батарейку.
У мене немає ніякої батарейки. Ваду з коренців. З коренів. Ого, що в тебе там таке? Ніфіга собі. Так, з коренів. Значить, тако, напевно.
Да.
Прямо, однак, найбільший потенціал ми взяли не в його коренях, а він знаходиться в його стеблі.
А.
Що ти зробив?
Батарею другу зарядив.
Ніфіга собі ти тут.
Електрику.
Блін, я теж хочу глядіти трошки.
У мене легкі, якщо чесно, в мене дуже легкі, типу, задачі, то в тебе зараз жорстко. Кажи, да.
В чому прикол?
Я щось поняв.
Корень неправильний.
А чо?
Тобто тут, де корінь, де він об'яснював нам, яке деревце, це не в коренях, а в стеблі.
М?
Стебло в нього правильне.
Ага.
Тобто стебло зараз найправильніше ось тут. Корінь в нас неправильний зараз.
Кругле листя.
Кругле листя, а оця штука, можливо, ось ця. Зараз попробую якийсь інший корінь.
Е.
Є!
Давай це. О!
Є.
А, я викупив.
Фух.
Так, що там? Квест, ти все зробив, поки я тут.
А тут треба було дзеркала направити в батарею, а тут треба було.
Ніфіга собі.
Ну, ми би вряд ли це встигли.
Капець, як це важко було. Там стільки всього було. Просто жах.
Угу.
Просто жах.
Давай ще раз. Давай ще раз, щоб я не здурів, поки ти робиш.
Та-та-та. Давай, давай.
Компуктер активовуй. Я вже нажму цю кнопку, щоб не тупити.
Так. Та, я в шоці, що ми цю квадратну просто не нажали. Це настільки тупо.
October, June, July, August, September. Да, до речі, із неї і затупили. 5, 14, 1.
Та. Так, то було третя. А, там було тако от.
На, проходь. Так.
Є. Потім тут було ось тако вот. Секундочку, якось отако вот, напевно. О, є. Батарейка. А, чекай, яка батарейка? Що це не розв'язано. <laughs> Так, раз, два. Ням-ням-ням. Сюди три. Сюди чотири. Верхня раз. Блін. Зараз, зараз, зараз. Ще одне щось.
<laughs> Ми прям летимо з тобою. М?
А, блін. Воно вже дало. Що, годинник? Та я вже ввів його. Все, я вже зробив його повністю.
А де ти? Да?
Угу.
Та, 3, 4, 8. Я не пам'ятаю, а де книга там?
4 і 8.
Я можу тобі легко сказати, якщо книгу ще даш мені.
Є. Та я не маю. Так.
А, тоді добре.
Що там є справа знизу має бути? Є.
Так, запам'ятовуй. 4.
Ага. 11, 29.
Так.
Є. Ключик сюди вот. В ключику буде батарейка.
Я надіюсь, ми зараз. Чекай, чекай, а тут, ну, зараз зміниться оце вікно, оце вікно і оце вікно.
А, точно.
Типа, там. І це основне, щоб ми копійки, копійки не пропустили.
Та-та-та-та-та. Треба зараз глядіти. О, є отут. Аво гляди.
Мгм.
Сюда. Є. Ось.
Добре, поїхали. Минуле взагалі, ми йдемо.
О, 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 о.
Ми в минуле відправляємося, не майбутнє. Ти чуєш? Ми відправляємося в минуле.
Угу. Я знайшов. От. А там от наверху, бач.
Де?
О, там треба встати прямо сюди, на бік. О, та. О. Та, все, 8 з 8. Ну що ж, стебельце, да? Стебельце, окей, давай, стебельце. Це корінь таке вот, а це кругленьке таке вот. Є.
Електрика. Бум.
Блом. Є. Тут забрав, там забрав і там забрав. Все? Все? Цей level був офігенний. Прям.
Ти сподобався?
Та, мені прям сподобався насправді.
Але як ми його довго зв'язали, я не можу.
Це було круто. Ну що ж, це був офігенний просто level. Офігенний. В нас буде залишатися тільки оцей цвинтар і якась дитяча кімната. Ну і ще оці от штуки.
Йдемо в центр, йдемо ще в центр, чуєш?
А далі будемо бачити. Ну що ж, на поки що.
Йдемо в центр. Ми пішли на центр.
<laughs> Але поки що, чекай, поки що ми будемо прощатися. Тому кому сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь.
Не, ми...
І всім пока!
Прощайся з живими, бо тому що зараз навідаємося до мертвих. У.
<laughs> Як страшно. Ну що ж, всім пока.
Нормально, ні? <laughs> Пока.
Пока-пока.